Вітаю, малята! А чи звернули ви увагу, що водить осінь хороводи, то з листя, то з дощів, на прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли йдуть дощі. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію парасольки. Та спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи.
Якось ми пішли гулять, почав дощик накрапать. Парасольки ми розкрили і додому поспішили.
А для роботи нам знадобиться світло-зелений аркуш паперу, фарби жовта-коричнева, пензлик, склянка з водою, клей, ножиці, червоний квадрат. З червоного квадрата ми зрізаємо куточки, робимо коло. Потім його розрізаємо навпіл, це будуть дві наші парасольки. Розташовуємо їх на аркуші паперу, наклеюємо.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки.
Домальовуємо ручки і за бажанням прикрашаємо сам купол.
Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в суті під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, парасольки.
Ось такі гарні парасольки в нас вийшли. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!